Take off the foo-foo. Take off the clout chase. Take off the Wi-Fi. Take off the money phone. Take off the car loan. Take off the flex and the white loss. Take off the weird ass jewelry. I'ma take 10 steps, then I'm taking off top off. Take off them fabricate streams and the microwave memes. It's a real world outside. Take off your idols. Take off the runway. Take off the Cairo. Take off.
Сервіс – це гама очікування емоцій від роботи іншої людини. Ну, я би описав таким, що люди звикли бути корисними один одному. І ось цю користь ми надаємо різними способами. Наскільки ввічливим ми можемо бути корисними одне одному, настільки ми очікуємо, називаємо це сервісом. Тобто, тому що важко, зараз або технології нам надають сервіс якийсь, да? Але це також допомога нас в чому. Або люди. От нам більше всього до вподоби, що це люди один одному надають можливості зачиняти якісь свої потреби, але це емоційно. Тобто емоційна допомога один одному. Перше, що от у нас навіть є досвід такого внутрішнього консалтингу для іншої компанії в рамках сервісу було. Тобто вони зрозуміли, що ми сервісної компанії, і вони попросили нас консалтинг. Головне, це, незважаючи на яка у вас структура компанії, вийти на прямий діалог з вашим клієнтом. От тут власник повинен, незважаючи, скільки у нього людей, 10 людей, 100, там, 200, вийти на прямий контакт. Що таке вийти на прямий контакт? Це там, отримувати прямий зворотній зв'язок від свого продукту, який ти надаєш. Тоді система буде змінюватися. Якщо власник клієнт орієнтовний, і вся система буде клієнт-орієнтовна. Чому так? Тому що завжди команда психологічно робить для керівника або власника бізнесу таким чином, створюючи йому атмосферу, що все добре. І він не дізнається, а що клієнтам, як насамперед. Тобто, от наша команда створила, вона не хоче там приносити поганих новин, що там є проблеми, там є проблеми. Вони приносять гарні новини. Да? І от гарні новини завжди подобаються і власнику, і керівнику, що в нього все добре з бізнесом. А якщо власник вийде на прямий діалог, і це дуже важко, тобто, тому що в нас, там, наприклад, там, тисячі гостей, вийти на прямий діалог, це, ну, така дуже прям складна частина, але на цей діалог потрібно вийти. І діалог, він може бути стосовно, використовуючи там інші, там зараз там, інструменти, які є, використовуючи навіть додатковіше опитування, але власник повинен знати, що про його бізнес кажуть зараз клієнти.
Зараз дуже є багато інструментів для того, щоб реально налаштувати прямий діалог зі своїм клієнтом від власника. Да? Це і QR-коди, де можуть бути всі розміщені, це і зворотній зв'язок в кінці бізнес-процесу. Тобто, наприклад, у нас зараз ми налаштували таким чином, що від там, власника нашої компанії приходить повідомлення просто в Telegram з опитуванням того, чи там сподобалось йому це, і це збільшило нашу конверсію зворотнього зв'язку від наших гостей, тому що гості хочуть поділитися з власником бізнесу. Тобто вони розуміють, що могли поділитися це з там керуючим чи якоюсь іншою ланкою, але вони не так зацікавлені в змінах, як власник бізнесу. Тому от ми налаштували таким чином. Але ми там надалі будемо думати над тим, як же цей зв'язок між власником бізнесу налагодити з гостями, щоб ми на різних етапах нашої взаємодії з гостем могли брати зворотній зв'язок. Ну, не можна так сказати. Просто питання в тому, що без цього в тебе ти не можеш проводити зміни. Ось і все. А зараз часи таких, які, ну, типу, якщо ти не актуальний в часі, то ти не актуальний взагалі в довгу. Тобто тобі потрібно бути актуальним в часі. І для цього тобі потрібно постійно дізнаватися зворотній зв'язок від своїх клієнтів. Тобто, чим вони зараз задоволені або ні. Тобто, от і все. Тобто, питання просто в тому, що, дайте так, не існує бізнесу без проблем. І не існує бізнесу без помилок. Це нормально. Тобто, в кожному, чим ти займаєшся, є брак. Питання, скільки того браку. Тобто, у компанії Apple є брак, роблячи продукти, у компанії, не знаю, Sony є брак, роблячи продукти. Питання, як ти саппортиш цей брак надалі. От питання в цьому. Да? Тому що, наприклад, навіть є одна мережева компанія, не буду називати вона всесвітня, вона працює в luxury сегменті, але вона допускає 5% браку. Ну, тому що, ну, це нормально, тому що люди працюють з людьми. Але питання, чи це 5% браку? Питання, може це 30% браку, може це 40% браку. Тобто тобі потрібно постійно досліджувати ось це і розуміти, а які в себе є в тебе проблеми. Тобто не буває бізнесу без проблем. Це завжди така нормальна ситуація. Тому треба досліджувати, аналізувати, змінювати свої бізнес-процеси на основі цього постійного обміну інформації зі своїми клієнтами і мати його напряму.
Питання просто, от ми займаємося ж готелями. Готель – це не швидка покупка. Ось питання в чому. У нас вона не продуктова, не швидка покупка. Для того, щоб скористатися готелем, тобі потрібно там десь зі свого будинку сісти на літак або на авто і добратися, проїхати там 1000 кілометрів, добратися до цього продукту і скористатися їм. Тобто це не швидкий продукт. І тому питання в тому, що ми для себе зрозуміли, що взаємодія з нашим продуктом починається на етапі вибору готелю, тому що людині потрібно не помилитися з вибором готелю, знаходячись 1000 кілометрів до нього. Тобто, типу, щоб він міг вже бути впевнений в тому, що він їде туди, куди йому треба, і те, що там в ньому буде добре. Тому що головна проблема багатьох готелів, як і нашу, яку ми вирішуємо, це ті враження, які ти собі нагадав, але вони потім в житті не вплинулись. Да? Тобто ти такий думаєш, накрутив собі такого, що думаєш, там такий готель, там таке буде і все інше. Ти приїжджаєш, а там немає такого, що тобі пообіцяли. Да? Тобто питання в тому, що головне, щоб на протязі того, як людина забронювала готель, їхала і потім опинилася у нас, щоб дійсно ми співпадали по враженням, які очікувала ця людина. Ось тому наш бізнес не тоді, коли людина заходить, як, наприклад, в кав'ярню. Людина заходить в кав'ярню і вже щось починає там купувати каву і оцінювати. Наш бізнес починається до цього. Є там дослідження, в якому кажуть, що людина обирає готель за 45, в середньому за 45 днів до заселення в цей готель. І нам потрібно плюс-мінус 45 днів знаходитися завжди в моменті контакту з нашим гостем. У нас дуже добре налаштована CRM, наша система, яка допомагає на всіх етапах знаходитися з клієнтом. Тобто питання, що у нас, наприклад, зараз у нас є контакт на моменті, коли він забронював, у нас є контакт нагадування там за декілька днів, момент нагадування в сам день заїзду і так далі. Тобто ми в постійному знаходимося в такому контакту, що це дає такий, знаєте, момент того, що, типу, а чи не забули, причому там внутрішньо ми провели дослідження також у себе, що саме большая проблема в гостях, що коли йде підтвердження від готелю бронювання, багато людей думають, що приїдуть, а там не буде їх бронювання.
Ну, типу, це самий вищий такий страх. Або, типу, забронюють не те, що вона хотіла, не з тим видом, чи чогось ще. І ось цей страх постійно потрібно, типу, да ні, все добре, у нас в нашому напрямку все добре. Ми не знаємо, що буде там з авіаквитками, з польотом і все іншим, але ми точно знаємо, що у вас в готелі все окей. Тому оцей момент на довгому шляху треба оцей, знаєте, як цю боль, яка в неї з'явилася, да, тобто треба постійно закривати ось таким моментом, нагадування, що все окей, ми про тебе пам'ятаємо, ми готуємося до того приїзду, все окей, в тебе все буде окей. Я вважаю, що мати проблеми в рамках сервісу – це окей, тому що ці проблеми допомагають потім, якщо ти звертаєш на них увагу, допомагають тобі зростати. І цих кейсів, напевно, ну, типу, дуже-дуже багато. І зараз якийсь окремий згадати, як, типу, із всього неможливо. Тому що, знаєте, у нас є таке, от навіть я на останній зустрічі з керуючим готелі казав про те, що якщо вони обрали сферу гостинності і думають, що це якийсь такий позитивний момент, що в тебе не буде ніяких проблем, то вони дуже, типу, в цьому напрямку, блін, дуже помиляються. Тому що якщо ти менеджер і ти керівник, ти повинен знати про свої проблеми. Тобто 80% часу ти повинен вирішувати проблему свого бізнесу і проблему свого готелю. Тому що якщо ти будеш зосереджуватися тільки на тих моментах, які добре в тебе виходять, то рано чи пізно це те, що добре в тебе виходить, буде становитися все менше і менше. Просто зараз, що от нас, ми ж записуємо під час війни, типу, а ти приймаєш рішення навіть не тільки сервісні складові, а й наш вже там готелі знаходиться в якомусь стресовому стані. Просто важко згадати нестресовий стан готелю на протязі вже 4 років. Ну, тобто, тому що перша був це пандемія, друга у нас зараз війна. І ти постійно намагаєшся змінити свій продукт, щоб він був налаштований на зараз, на ті запити, які є в гостей. Ну, тобто, от, це про той сервіс, який ти повинен бути, надати якусь послугу чи закрити якусь потребу іншої людини, бути корисним іншої людини. Да? Тому от ми по факту вже 4 роки, як готельєри, намагаємося бути корисними. Знаєте, тобто, коли почалася пандемія, ми здавали наші номери під офіси для того, щоб люди могли окремо посидіти, працювати в різних в різних готелях, використовуючи готельні номери як офіс. Да? Коли або проходити там ізоляцію, да, коли ти там. Тобто ми, зараз війна, і перші дні ми стали сервісними в тому, що ми зробили там, в західних наших регіонах, зробили тим, що ми могли пожити по вартості оренди квартири в Києві. Тобто цілий місяць ти мог прожити. І ми надавали по факту, тому що людям була потрібна не сервісна складова, потрібна була безпека. І ми надавали цю безпеку. Тобто ти постійно змінюєш питання, а потім раз, і людям знову потрібно класне спа, класні масажі, смачна кухня і там сервісні складові. А потім зараз знов міняється кон'юнктура, що людям потрібна автономність, потрібно працювати, і потрібні номери для того, щоб бути зараз, коли у нас там немає світла і все інше. Тому ти по факту це створюєш цей сервіс на основі тому, що ти закриваєш потребу людини, яка до тебе звертається. Тобто наш принцип готелю, він состоїть в тому, що це наче твій будинок, типу будинок твого знайомого, в якому ти щось можеш там робити. Можеш відпочивати, можеш працювати, можеш просто зайти, не знаю, поснідати до нього, повечеряти разом з ним. Тобто, принцип, якщо звертатися до готелю, це як до будинку твого знайомого, і ми наче в рамках своєї компанії так і робимо, тому що у нас типу, обличчя і людина, яка керує цією компанією, створила, вони всі знають. Вони багатьох знають, що вони зараз їдуть не просто в готелі там Ribas, а їдуть до Артура в готель. Да? Тобто це там готель, там, будинок твого знайомого. І от ми під будинок нашого знайомого змінюємо постійно, а які зараз потреби є. Тобто от від цього, знаєте, тому що влітку потрібно було реалізувати, що потрібно було бути медсестра в кожному готелі для того, щоб в цей будинок знайомого приїздило багато дітей, і матусям було добре, коли є фахівець медичний, є на території готелю. Це теж рішення, яке потрібно було реалізувати для того, щоб було комфортно. А потім там з'явилася ідея, що нам потрібні не адміністратори, нам потрібні хелп-менеджери, тому що ми там побачили, що люди все більше не хочуть витрачати час на комунікацію в рамках взаємодії адміністратор гості, хочуть просто елементарну допомогу у всіх напрямках. Тобто просто допоможіть, от, ну, во всьому. І це не тільки питання самого готелю, самого курорту і все інше. Тобто, тому це тут постійна якась адаптація. Тобто, знаєш, типу, ти ж завжди постійно якісь рішення змінюєш. І питання зараз в тому, що настільки там, ми з Артуром поглиблені в операційний процес, що ми такі, типу, а давайте зробимо там щось зміни якісь на сніданках. Давайте на сніданках додамо це. І просто ти вже вніс це, і ти навіть не знаєш, типу, от ти потім бачиш, що всі гості задоволені. А чи реалізувалося це в якусь конкретну цифру, в якесь конкретне рішення, знаєш, ти не знаєш при цьому. Але є декілька моментів, які в рамках оптимізації вирішили, наприклад, того, що ми не до кінця полюбляємо охоронців. Якби це нічого не складалося до охоронців, але ми не полюбляємо охоронців. І ми думаємо, що люди, які йдуть працювати в охорону, вони внутрішньо вони не сервісні. Дуже важко охоронця зробити сервісним. І тому ми намагаємося знайти альтернативні варіанти безпекові, альтернативні варіанти все, але при цьому не брати на службу охоронців. Да? Тобто для того, щоб... І от в багатьох готелях, які ми оптимізували охоронну службу, це в плюсом зіграло для гостей в рамках сервісу, тому що до цього їх десь могли на території зустріти якісь охоронці, зробити зауваження чомусь. От ми їх прибрали, зробили з іншим назначенням людей, і це там і оптимізували і витратну частину значно, і вплинуло це на сервісність такого. Тому я там, наприклад, всім готелям побажав би переформатувати свою службу охорони, яка у них зараз є. Питання завжди є. Питання, що зараз багато інструментів IT-рішень безпекових і так далі. І питання в тому, що якщо ви звернете увагу, а що допомогло в рамках безпеки вам, ця служба, ви будете її оцінювати на рамках протязі якогось часу, ви зрозумієте, що вона ніяк не вплинула. Це ми, знаєте, про наш, типу, оцінка збереження майна. В новому готелі ми прибрали, і от якщо подивитися, в неї була служба охорони, яка витрати в рік становили 500 000 гривень на рік. Питання в тому, що готель працював там 6 років. Це майже 3 мільйони гривень. Я спитав, що за 3 мільйони гривень ми по факту отримали? Ну, 3 мільйони гривень витратили 7 років. Вони кажуть, ну там не було шкоди майна, не було якихось інцидентів і все інше. Але давайте проекспериментуємо. От ми Приберемо на рік охорону. Якщо щось не так, ми зможемо завжди її повернути. Але ми там, додали камер, додали систем безпекових, пов'язаних там з відкриттям вікон, там, і всі інші, які нам потрібні, безпечні. В кінцевому варіанті у нас була за рік шкода одного майна, це був горшик з квітами, який коштував щось на шквал там 3000 гривень. І головне в тому моменті, що, знаєте, є охоронці, і є, коротше, є такі дослідження, таке ж читав, що от якщо ти звертаєшся до когось, чи приходиш в якийсь напрямок бізнесу, тебе в тому напрямку дуже бісять люди, які зараз нічого не створюють заради цієї послуги. Тобто ти можеш знайти функційне назначення, наприклад, адміністратору готелю, чи офіціанту, чи навіть прибиральниці, ти розумієш, навіщо вона тут там є. Але якщо ти бачиш людину, яка просто стоїть і нічого не робить, це навіть починає бісити самих гостей. І от головна проблема охоронців – це, ну, багато бізнесів стискаються з тим. Тому, от, наприклад, що охоронці – це головна біль нічних клубів. Тому що це, ну, типу, якщо подивитися відгуки нічних клубів, то можу там сказати, що там дуже смачні коктейлі і все інше, але просто самі нікчемні охоронці, які є. Ось, тому от треба думати над тим, що можна прибрати, як можна переформатувати і як можна, тому що зробити сервісними охоронців, які у вас є. От ви сказали зараз про скрипти і про взаємовідносини. Це все ж залежить від вашого клієнту, чи потрібно йому таке спілкування. Тобто от питання просто в тому, що все залежить від того, в який ви бізнес, в який ви по факту продуктом зараз користуєтеся, да, і для якої цільової аудиторії. От, якщо ви гість luxury якогось готелю, то ви впевнені, що там точно буде все однаково і точно не буде, по-перше, менше буде розмов, більше буде дій. Ці дії, ці розмови менш, вони будуть точно зрозумілі, чіткі відповіді на це, і не буде довгої дискусії на ту чи іншу тему. Тому це все питання очікування. Тобто, де ви очікуєте більшості, в чому, в складовому якомусь бізнесі. Якщо це, от ми намагаємося робити більше friendly сервіс, але у нас є friendly готелі, ну, на зараз. І friendly – це про те, що ми один одному друг. Ти йдеш до нас, до Артура додому, по факту. Да? Тобто він тебе вітає, він відноситься до тебе friendly, і всі питання може вирішити friendly. Да? І це ти намагаєшся через навчання або через культуру внутрішню доносити, як потрібно звертатися до гостя. Тобто скрипти вже в складних моментах не допомагають, допомагають просто внутрішні самі моменти. Тобто і першочергово, це ж, повернуся, треба знайти людину, яка буде такою. Тому що дуже важко, знаєте, якщо людина сама по собі не гостинна, не дружелюбна і все інше, дуже важко її навчити бути такою. Це прям не її буде. Тобто це ми будемо ламати людину, і це не те, що погано, просто там, напевно, ця сфера діяльності не її. Тобто вона може обрати іншу сферу діяльності, де потрібно бути саме такою людиною, це буде окей.